Доброго дня, мої любі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Дякую вам, що ви на мене підписані. Дякую, що переглядаєте мої відео. Якщо є можливість, ви коментуєте, мені це дуже приємно. Ставите вподобайки. Перед вами каталог компанії Farmasi Турція. Це іще в нас серпень. У мене трішки вийшли проблеми по здоров'ю, і я декілька отримала декілька замовлень, але не в змозі була знімати відео. Тому нас доганяю те, що я не хочу загубити, тому що я бачу, що ви до мене приєднуєтесь, ви на мене підписуєтесь. Це означає, що вам подобається те, що я роблю. І хочу сказати вам те, що в мене насамперед дуже я полюбляю, це коли є парфуми, декоративна косметика, парфуми. Ви вже знаєте, хто мене довгенько дивиться вже, да? І в мене знову в замовленні ось така краса. Це чоловічий парфумований арома, парфумована вода. Тут її вісімдесят мілілітрів. Це її характеризують вічна класика. Це іде в нас весняно-осінній аромат саме зараз, тому що він свіжий. Він іде фужерно-деревний аромат. Так, грейпфрут, зелене яблуко, лимон. Потім кокос, корінь ірису, жасмін, амбра, боби тонка, мускус і кедр. Тобто зараз, якщо навіть буде спекотно, цей аромат не нашкодить, а навпаки дасть звучання таке, знаєте, свіжості. вісімдесят мілілітрів, джі ем пі сертифікація, ви знаєте, що все у нас в турецькій компанії Farmasi дуже якісне. І ось така краса, вічна класика. Хочу показати вам в ранішньому каталозі, тому що каталоги я не вик-, не викидаю, хоча по одному екземпляру собі залишаю, тому що мені подобається оформлення. Це ранішня ціна, я її перечеркнула. Ось так виглядає дуже презентабельно ем, сам флакон, дуже презентабельно. І це дійсно чудовий парфумований аромат для чоловіків. І ви знаєте, що в Фармасі тільки парфумовані води, які стійкі, шлейфові і великий вибір можна підібрати собі завжди, тому що є вибір. Надалі в мене декоративна косметика, одна одиничка, це в мене цей раз три де туш, три де ефект, це кукольний погляд називається, да? Тобто продовжує дуже гарно вії, нікуди не, не сиплеться, розділяє, вигинає вії. І дійсно, якщо нанести три-чотири рази на вії через деякий час, то дійсно вії будуть такі, як в ляльки, це дійсно. десять мілілітрів, до речі, сто дев'яносто дев'ять гривень. І Я зараз, на жаль, не користуюсь цією туш'ю. Я багато вже в мене, навірно, мабуть, штуки три я використала. Хочу показати вам ось така щіточка. Вона дуже м'якенька, вона дуже гарно прочісує вії і не, нема того, ем, не карябає. Вибачте, це таке, е, <laughs> такий, такий вислів. І мені подобається ця туш, але я зараз перейшла повністю на коричневий колір, новинку серпневого каталогу. Вона, до речі, вже під, підприсохла називається, да, так в народі ми кажемо. І вона дуже гарно наноситься, вже немає таких поляпок, там немає нічого такого, щоб там десь мастилося наші повіки. Так що ось така краса. Тому я перейшла повністю на цю туш, поки я, я користуюсь тільки нею. Але замовлення, і я дякую красно, що люди полюбляють туші від турецької компанії Farmasi, тим паче, що ви змиваєте з засобом для зняття макіяжу, там навіть для вмивання, не, не печуть очі. Це дійсно, це дуже гарна річ. Так, далі в мене в замовленні гелі, найулюбленіші гелі, одні з найулюбленіших, тому що я не можу сказати, що в мене в Фармасі той подобається, той не подобається. Мені подобається. І я е, кажу вам в моїх відео те, що е, чим користуюся я, чим користується моя сім'я. І якщо мені дійсно подобається, то я кажу, да, мені подобається, мені потрібна чайна ложка. Аромат дуже чудовий, дуже. Саме головне, намочили добре тіло, да, нам, розмилили в долоньках або на мочалці, і потім ви потрішки тако по всьому тілі, і потім вже масажуєте себе. Змивається дуже чудово, на тілі не залишається липкості, п'ятсот мілілітрів, в мене йде з ароматом вербена. Ось така краса, сто двадцять дев'ять гривень. Це в серпневому каталозі, зауважте, будь ласка. Потім в мене в замовленні дівчина бере повторку, це в мене шампунь кератинова терапія, триста шістдесят мілілітрів, теж все сертифіковане джі ем пі сертифікацією. Це іде відновлення, встановлення волосся. Людина фарбується і їй підійшла, я дала пробні зразки, і їй підійшла ця шампунь, і вона бере вже повторний такий великий флакон, тим паче, що в серпні була ціна сто сорок дев'ять гривень. Зауважте, триста шістдесят мілілітрів. І саме головне, що продукція компанії Farmasi, вона іде густа, іде економічна і тому багато не потрібно. Тобто ви розходуєте менше продукта. Саме головне, знову таки, намочили гарно волосся, так, на долоньки, розмилили, розмилили, розпінили повністю по долоньках шампунь обов'язково. І отакими рухами трішки, і аж потім тільки починаєте масажними такими як наче пальчики волосся, і побачите, скільки буде у вас піно, піно, піни буде скільки, скільки буде, який у вас буде ефект. Мене буває таке, я беру шампунь і мені кажуть, боже, наче так мало взяла, хочу ще, а потім ні-ні, Наталя, добавила трішечки собі водички і розпінюється, розмилюється дуже чудово та, та краплина, яку я беру. І я в захваті, тому що я бачу, що дійсно, головне, не поспішайте, ви привикнете, звикнете до цього. І ось така шампунь була в серпні сто сорок дев'ять гривень, дуже була гарна ціна. Так, надалі я для себе зробила особисте замовлення. Це у мене іде, дуже мені понравилось, Super Klein. Це наша іде виробник, наша Україна для турецької компанії Farmasi. Smart Life. Ось така, дивіться, тут п'ятсот, да, п'ятсот мілілітрів. Мені е, з двох тих новинок те, що для пригорілих речей, е, мені не дуже сподобалося, але це від цього я в захваті. Поки що Бог милував, в мене нема проблем, були проблеми з засорами, але з засміченням, але зараз цього немає. І я взяла по дев'яносто дев'ять гривень в серпні місяці три штуки. Це моє особисте замовлення, тому що, тому що це річ, яка необхідна. І вона мені, не, не, як той казав, не заважає, хай собі стоїть на полиці, але я знаю, не дай Бог, що-небудь трапиться, я в любу хвилинку заляла і знаю, що воно мені прочистить повністю труби, не шкодить ні з якого матеріалу трубам, не шкодить. Дуже гарно активна формула для максимального ефекту, безпечний для всіх типів труб, від засмічень будь-якої складності, усуває будь-який неприємний запах, а це дуже важливо, ви це розумієте, і підходить для кухні та ванної кімнати. Гель, гель від важких засмічень каналізаційних труб. Ось така краса. Швидкий результат через п'ятнадцять хвилин. Рекомендую, тому що я собі, бачите, аж три взяла е, одинички в, за запасники, щоб я собі знала, що в мене це воно є, і я <laughs> буду спокійна. Але треба, звісно, бути дуже обережними, щоб не попадали засмічення. У мене закінчився тонік White Carrot, я собі взяла сто шістдесят дев'ять гривень, наче я не, не помиляюся. Тонік для обличчя, тому що в мене пігментація, пігментація, до речі, у мене по уже е, світлішає, бліднішає, і це мені дуже сильно подобається. І знову таки в мене є вже в, в, В використанні буду використовувати. Ще воно, звісно, в мене закрите. Воно все дуже легко, мені подобається, що закрите, воно дуже легко все знімається. Аромату я не відчуваю. І я рада, що в мене знову таки є. І, до речі, великий об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів вистачає надовго, звісно, вранці і ввечері. І навіть на, на протязі дня, дня, якщо я щось роблю пильне, щось роблю таке, знаєте, на дворі ем, біля будинку, то теж я можу перейти, протерти тоніком, щоб очистити шкіру, щоб шкіра обличчя в мене дихала. Так, і е, взяли ми були е, з дівчатками, з моїми донечками. Була дуже гарна акція, ось така. Набір був е, замість чотириста дев'яносто вісім гривень за чотириста шістдесят дев'ять гривень. Це набір іде в нас для тонкого волосся, яке позбавлене густоти. І так як не було в мене змоги по здоров'ю робити відео, це все я, ми вже почали використовувати. Воно, звісно, приходить все в коробочках, дуже статно, гарно, гідно, презентабельно, дуже велике, гарно, дивіться, яке оформлення тільки. І зазвичай двісті сорок дев'ять кондиціонер іде, і шампунь іде двісті, а, по двісті сорок дев'ять іде те і те, а в наборі я взяла за чотириста шістдесят дев'ять гривень. І, звісно, знижка мене, так як я зареєстрована, дуже вдячна компанії, що для мене ще знижка. Ми вже використали багатенько цього. З цього набору. Що хочу сказати, це вперше таке, що взяли новин, новинку і використали, і користувалися, і вже можу сказати відразу результат. Результат дуже чудовий. Чудовий так, що ми замовили з серпневого каталогу такі три набори. То ви розумієте, що результат дуже потішив і, знаєте, дійсно таке відчуття, що сам от волосина сама наче товща прям стає. От таке якесь відчуття, що ви берете, а у вас волосся ваше наче не таке тоненьке, ніжне, а прям наче товще волосинка. І мені це подобається, тому що є об'єм, є краса волосся, е- і чистота, і саме головне, що є ефект. Тому, я ж кажу, ми замовили аж три такі набори іще по такій акції. Так що рекомендую, не пошкодуйте. Для, це для волосся позбавлено густоти та об'єму. Ця серія створена для надання густоти та об'єму, об'ємного вигляду волосся, не обтяжуючи кінчики та піднімаючи від самих коренів. Екстракт липи допомагає утворити захисну плівку на волоссі і розгладити його. Екстракт мікроводоростей допомагають волоссю відновити еластичність, блиск і об'єм. Горіховий протеїн – це сто відсотків рослинний інгредієнт, надає волоссю густоти і робить його більш об'ємним. Активна і живильна суміш олій та масел для захисту кольору. Хто хто офарбує волосся, будь ласка, у вас навіть є ця суміш олій в цьому е, в шампуню кондиціонеру, який вас захищає колір волосся. Колір і структура волосся захищені від впливу шкідливих сонячних променів. Завдяки живильним оліям та маслам волосся завжди виглядає доглянутим і блискучим. Горіховий білок містить тільки в шампуні міститься. Отак, ось, ось така краса. Тому рекомендую, тому що ми отримали вже, слідуюче буде відео, три таких набори. Далі я дуже рада, задоволена і тішуся тому, що е, нарешті я змогла, є на складі, я замовила три такі дезодоранти. Такі вони щось прохолодні зараз, <laughs> прям беру в руки прохолодні. Це дуже чудовий парфумо, не парфумований, комфорт називається, для жінок чудовий дезодорант аерозольний. І ви знаєте, що е, дійсно свіжість дуже гарна, чистота і відчуття, немає відчуття липкості, немає відчуття такого неприємного, є тільки відчуття комфорту. І ви бачите, що у мене три тут є, два вже у нас використанні в мене і в дочки, а три в мене на реалізацію. Якщо хтось побажає, будь ласка, сто тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів, великий об'єм з дуже чудовим приємним ароматом, який захищає дійсно від неприємних запахів. Ось така краса. І добре, що є на складі. Цьому я дуже <laughs> рада. Далі. Я вам проговорювала за те, що е, з оцієї лінійки в нас вийшло ще було для е, від пригорілості, да? Мені е, щось в мене з ним не склалося, чесно кажучи. Так, я його використовую дуже рідко, бо я і спортила е, газову плиту, вона в мене ряба стала там, де е, самі оці ручки, оце все. Ну нічого, це, це річ, це нічого такого немає страшного, але... І я, звісно, таки взяла, так як була акція мінус п'ятнадцять відсотків, я, звісно, взяла собі свій провірений вже не перший рік, це в нас веган концентрований іде засіб для видалення теж жиру на всіх поверхностях кухні, дуже чудово миє газову плиту, саму робочу цю стіну, все, що є, дуже рішітку намочили, вставили, да, розпилили на це все п'ять-сім хвилин. Якщо не допомагає, можна і десять хвилин, і губкою протерли, і дуже чудово відмиває. Ціна була чудова в серпні місяці. Дякую компанії, що вони поставили нам мінус п'ятнадцять відсотків для всіх взагалі людей. А так як я зареєстрована, для мене ще було мінус двадцять п'ять відсотків, то уявляєте собі, я зареєстрована і для мене така річ пішла мін відняти сорок відсотків. Чому б не реєструватись? Компанія дбає про нас завжди. Якщо для всіх є ціна відняти двадцять, відняти п'ятнадцять відсотків, то для нас компанія все рівно лишає іще наші двадцять п'ять відсотків. То, звісно, таки я це взяла. Дуже чудова річ. Дуже.
Приємний аромат, відмиває все, що може. Надалі, далі я взяла, е, була ціна сто сорок дев'ять гривень. Це в нас маски з чесником. Перший раз, до речі, мені прийшло надірване трішки, це перший раз. Завжди дуже все цілесеньке, гарнесеньке, але це коробочка, це не щось таке там. Е, цей. Я взяла три маски з чесником. Ви знаєте, що чесник – це в нас кератин. Кератин – це у нас відновлення волосся. Дуже гарно ця маска підходить для фарбованого, пошкодженого, тьмяного, е, такого, знаєте, е, волосся, яке потребує живлення, відновлення. Це дуже гарна маска. Ось так вона виглядає з дуже приємним ароматом. Дуже, даже гарно брати її до рук. То всього вона, бачите, яка вона прям така. Мені, мені подобається. Я люблю, коли гарно, коли навіть те, що ви їх зараз хочу сказати вам, що аромат просто парфуму, е, косметичного засобу. Лякаються люди, о, часник. Ні-ні-ні, не може бути часником, що пахло. Аромат парфумованого, е, такого не парфумованого, а косметичного засобу. Ось така краса. сто сорок дев'ять гривень була ціна в серпні місяці. У мене такі три одинички, тому що я запасники роблю, і запасники, і я люблю, коли до мене люди приходять, а в мене є в наявності. І, звісно ж таки, в мене давно вже не було, один флакон мене вже дівчина забрала, забрала і одну маску, але ще в мене є на продаж сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така краса, це теж Віталізінг, доктор Туна, так само, як і маска. І це іде з екстрактом часника. Часник – це у нас кератин, відновлення, сила, сяйва для... Хто фарбує волосся, дівчата, є пробні зразки. Кому потрібно, будь ласка, я дам пробні зразки. Я їх роздаю, я їх стараюсь купувати. Тільки є акція, якщо в мене виходить зробити замовлення, у нас по вихідним дням акції ставлять, то я завжди стараюсь купити е, пробні зразки, щоб мати можливість дати вам, щоб ви попробували, яка ця краса, яка, яке це е, дуже дійсно, я ж кажу, оце в мене волосся, це я не підстригала чолку, це в мене вона йде, е, росте, тому що дуже гарно відновлює волосся шампунь. сто п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Я такою користуюся, в мене тут вже небагато, бачите, дозатор. І я рекомендую, як я раніше вже вам казала, будь ласка, сорок дев'ять гривень коштує такий дозатор, але я переставляю з, з пляшки в пляшку, тому його вистачає на багато років, нічого з ним не стається, він дуже з гарного зроблений пластику, дуже такий плотний, що щільний такий, знаєте, нікуди воно не дівається, не ламається, не вигинається, тобто його перекладаємо з пляшки в пляшку. сто п'ятдесят дев'ять гривень, ось така краса. Так що, і, звісно, таки, раз в мене таке замовлення, в мене я взяла собі За кожні двадцять п'ять балів можна було взяти пробні зразки. У мене три, три, три такі кульки по двадцять дев'ять гривень я брала. Це дуже чудово, дивіться. І ось, що я брала. Це за кожні двадцять п'ять балів у мене є право було, по моєму бажанню, взяти пробні зразки. І ось, будь ласка, пробні зразки. Тому що я якось брала, допустимо, я брала календулу, от, от такі от, ем, пробні такі зразки, коли береш промопродукції, двадцять гривень коштують. А я взяла, дивіться, скільки в мене пробних зразків іде за двадцять дев'ять гривень, тому що я купила продукцію на двадцять п'ять балів. Ось така краса. Хочу знайти швидесенько, бо час плине, де ж мій же ж кератин? Бо я була роздала. Ні, немає. В цьому, цих цей раз немає з кератином, оце шампуні. Ну нічого, буде, буде знову у нас субота. Зараз теж у нас, до речі, субота-неділя. І теж за кожні двадцять п'ять балів, да, я вже, бачите, подавала людям, поклала в посилочки, кому відправляю. Ну, шампунь з кератином тут нема, але дуже багато всього є іншого. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять по чотири штуки, тридцять шість е, прийшло пробних зразків за двадцять дев'ять гривень, тому що я взяла продукцію на двадцять п'ять е, балів. Це дуже, дуже доречно, дуже гарно. І ось я не шкодую цих грошей, тому що я знаю, що це людина хоче спробувати, що, як воно подіє. Звісно, каталоги. один двадцять одна гривна, три штуки шістдесят гривень. У мене каталоги я завжди купляю, тому що вони мені потрібні, я купую. І так як в мене було багато балів, я взяла за двадцять п'ять гривень свою найулюбленішу пасту. Це в нас іде чайне дерево, жас, женьшень, чуть не сказала жасмін, чайне дерево, <laughs> женьшень, алоє і місвак. Це дуже гарно відбілююча паста, сто дванадцять мілілітрів. До речі, вона була в серпні місяці сімдесят дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять гривень. Я за тридцять своїх балів, те, що накопила, я взяла за двадцять п'ять гривень. Тобто вигідна, дуже приємна ціна, і я радію, тому що це дуже гарна ціна. Так, я взяла за двадцять п'ять гривень теж таки е, шампунь Віталізінг з чесником, тому що часто густо я людям е, запропоновую, взяли пробний зразок, потім кажу, будь ласка, візьміть маленьку пляшечку, і потім, якщо все буде так і надалі гаразд, а завжди, в принципі, ще не одного не було в мене, що люди сказали, що ні, що щось не підходить, бо завжди гаразд, то ось така пляшечка. двадцять п'ять гривень це за тридцять моїх балів. І, до речі, Зараз з першого вересня акція вісімдесят дев'ять гривень. Дівчата, хто бажає такі шампуні для фарбованого, тьмяного, сухого, пошкодженого волосся, зараз двісті двадцять п'ять мілілітрів з першого вересня вісімдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, замовляйте, це дуже вигідно, вона економічна і густа. І, звісно, такий я взяла за сорок гривень туш Зен, ви її знаєте, тому що я її теж полюбляю, але користуюсь зараз іншою. В каталозі вона була в, була в серпні сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я взяла її за те, що в мене на тридцять балів, я взяла її за сорок гривень. Ось такий був мій відеоогляд. Я задоволена дуже сильно продукцією. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам, що ви мене дивилися. Підписуєтеся, і я як тільки бачу, що нова людина <laughs> приєдналась, підписалась на мене, в мене стільки радості на душі і щастя. Думаю, боже мій, дякую вам, що вам це підходить, що ви, вам це подобається. Обіймаю вас, бажаю вам миру, щастя, радості, добра, любові. Все буде в нас добре. Дай Бог вам здоров'я, хліба на столі і миру в нашій країні. З вами була Наталя. Рада вас вітати і рада до нової зустрічі. Буду знати, що ви будете мене теж переглядати в новому відео. До побачення. Всіх благ вам!